Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про ліки за електронним рецептом з 1 квітня 2023 року. Відповідне відео в мене вже є. Я вам розповіла, що з 1 квітня ми будемо з вами рецептурні ліки купувати тепер виключно за електронним або паперовим рецептом. Ви задаєте дуже багато питань, є дуже багато думок, скажімо, з приводу даного питання. Тому Міністерство охорони здоров'я України надало відповідні роз"яснення стосовно препаратів, які ж препарати лікарські ми зможемо з вами купувати як раніше, в яких об'ємах, а які ж потрібно буде купувати виключно за рецептом. І чи можна користуватися паперовим рецептом? Зараз більш детальніше все розкажу. Сьогодні особисто я спостерігаю просто шалені черги до аптек. Звичайно, я розумію людей, адже тепер навіть, щоб придбати якийсь препарат, потрібно спочатку звернутися нам з вами до сімейного лікаря, записатися, дочекатися своєї черги і тільки потім, отримавши рецепт, йти до аптеки. Тож давайте більш детальніше, відповідно до роз"яснень Міністерства охорони здоров'я України, розглянемо дане питання. По-перше, перший міф, що на всі ліки тепер буде потрібен рецепт. Ні. Дивіться, Міністерство охорони здоров'я України пояснює, рецепт буде потрібен лише на рецептурні ліки. Міністерство охорони здоров'я України не змінює перелік та умови відпуску рецептурних ліків. Усі ліки, які раніше підлягали відпуску за рецептом лікаря, тепер можна буде придбати не лише за паперовим, але й за електронним рецептом. Тобто ви можете придбати ліки як за електронним, так і паперовим рецептом. Нічого не міняється. Рецептурні ліки будуть відпускатися виключно за електронним рецептом. Ні. Ліки ви можете, знову ж повторююсь, придбати як за паперовим, так і електронним рецептом. При цьому електронний рецепт, так Міністерство охорони здоров'я України пояснює, має ряд переваг над паперовим бланком, а тому зручніший при регулярному прийомі ліків. А також дуже багатьох людей, та й в принципі і мене, хвилює дане питання, що за відсутності світла отримання електронного рецепту на ліки буде неможливим. За відсутності світла лікар випише вам паперовий рецепт. На перехідному періоді впродовж воєнного стану аптеки зобов'язані використовувати як електронні, так і паперові рецепти. Це стосовно форми, скажімо, як ми можемо придбати. Ми можемо придбавати не тільки купувати за електронним, а так само і за паперовим рецептом, звертатися до аптек та придбати необхідні ліки. Тепер будемо говорити про самі популярні ліки, які ми з вами, ну, майже щодня, можливо, не щодня, але як мінімум вони у нас є завжди, ми їх купуємо і вони в нас є завжди в аптечці. Зараз я на прикладі декількох препаратів, знову ж таки, відповідно до роз"яснень Міністерства охорони здоров'я України, будемо розбиратися, що ж потрібно для того, щоб придбати той чи інший препарат. Значить, дивіться, знеболюючі та жарознижуючі. Всі знеболюючі на основі парацетамолу та ібупрофену продаватимуться без рецепта. Анальгін ви зможете купити без рецепта тільки упаковку на 10 таблеток, упаковка на 100 таблеток і анальгін в ампулах тільки відтепер за рецептом. Ношпа і спазмалгон таблетки без рецепта, ампули за рецептом. Німісіл і всі його аналоги виключно за рецептом. Ліки ж проти кашлю. Більшість сиропів і таблеток від кашлю, такі як макалтин, АЦЦ, сиропи на основі амброксилу, екстракту плюща, вибачте, будуть також продаватися без рецепту. Всі кодеїновмісні препарати і ліки на основі сальбутамолу, його використовують, зокрема, для інгаляцій, за рецептом. Більшість препаратів для інгаляцій, в тому числі беродуал, можливо, хтось користується, також за рецептом. Тепер ліки проти гіпертонії та серцево-судинних захворювань. Теж дуже багато стосовно даного, скажімо, даної теми запитань, адже у багатьох людей, зокрема і в пенсіонерів, ну, майже в кожного другого українця, мені здається, я не лікар, звичайно, але всі знають, що таке гіпертонія. Дивіться, популярні засоби для зниження тиску: каптоприл, каптопрес, бісопролол, вибачте, тепер тільки за рецептом. Сечогінні препарати, фуросемід і діакабер теж за рецептом. Краплі корвалол і валокордин без рецепта тільки в маленьких флаконах. Флакони по 50 мл теж за рецептом. Препарати для розрідження крові, такі як магнікор, кардіомагніл, без рецепта тільки маленькі упаковки. Якщо ви купуєте упаковку на 100 таблеток, тільки за рецептом. Стосовно гормональних препаратів, також вони відпускаються, всі гормональні препарати відпускаються тільки за рецептом. Рецепт також буде потрібен на деякі гормональні мазі і креми, наприклад, як Момедерм. Можливо, хтось також користується. Стосовно протиалергічних препаратів антигістамінних, діазолін, лоратадин, супрастин залишаються у вільному доступі. Але супрастин у ампулах теж відтепер тільки за рецептом. Крім цього, етиловий спирт може продаватися без рецепта в маленьких флаконах. Якщо ж ви купуєте 100 мл спирту тільки за рецептом. Якщо ви приймаєте ліки постійно, то лікар може виписувати вам електронний рецепт дистанційно. Ну, в цьому, в принципі, є перевага електронного рецепта над паперовим. Але, повторюсь, якщо немає можливості, наприклад, немає світла і ви не можете отримати електронний рецепт, лікар вам випише паперовий, і аптеки зобов'язані прийняти як електронний рецепт, так і паперовий, і відповідно на підставі них вам продати той чи інший препарат. Також, взагалі, чи рецептурні ці ліки чи ні, ви можете безпосередньо подивитися в самій інструкції до ліків, про це написано в кінці, або ж перевірити онлайн на Державному реєстрі лікарських засобів. Там є список всіх зареєстрованих в Україні лікарських засобів та вказано, які відпускаються з рецептом, а які без рецепта. Заходила я також на даний сайт, на сайт Державного реєстру лікарських засобів. Дійсно є необхідна інформація, але він трішки довго на даний момент загружає інформацію. Думаю, це пов'язано з тим, що дуже багато людей звертається та шукає для себе необхідну інформацію. Тож, отака інформація стосовно придбання ліків з 1 квітня 2023 року. Саме головне, не панікуємо, впевнена, що все буде добре. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.